Вітаю! Я Олена Дмитракова, і я запрошую тебе до медитації «Сила роду». Ця практика допоможе відчути зв'язок із родом, отримати силу та підтримку предків, відновити внутрішню рівновагу та впевненість у собі. Звертайся до неї щоразу, коли відчуваєш невпевненість або сумніви в собі, у складні періоди життя, коли потрібна підтримка, а також перед важливими подіями, щоб відчути внутрішню силу. Тож знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. І почнімо. Сядьте зручно. Спина пряма, руки на колінах долонями догори. Заплющ очі. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Дихай рівно і глибоко. Під час дихання розслабляється твоє тіло. Твоє дихання глибоке та спокійне. Ви поринаєте в приємний стан розслабленості та спокою. Серце б'ється спокійно та рівно. Дослухайтеся до нього. А зараз уяви, що ти стоїш у центрі теплого світла. Це світло символізує зв'язок із твоїм родом. Воно наповнює тебе відчуттям спокою та підтримки. Позаду тебе стоять твої батьки. Зліва твоя мама, справа твій тато.
Відчуй їхню енергію. Вони подарували тобі життя. Навіть якщо ваші стосунки не ідеальні, вони є частиною тебе. Далі позаду твоїх батьків стоять їхні батьки, твої бабусі та дідусі. Дві лінії підтримки з боку мами і з боку тата. Вони передали тобі не лише гени, а й цінності, традиції, любов. Ще далі прадідусі і прабабусі. Деяких із них ти ніколи не знав, але їхня кров тече в тобі. Вони жили своїм життям, мріяли, боролися, любили. І все це стало частиною твоєї історії. За ними покоління за поколінням. Це твій рід, твоя сила. У ньому є воїни, миротворці, майстри й мандрівники, матері й батьки, що вкладали свою любов у своїх дітей. Уяви, як від самого коріння роду і до тебе тече потік світла, тепла і сили. Відчуй, як ця енергія входить у тебе, наповнює, підтримує, дає впевненість. Можливо, це сила, здоров'я, сміливість, достаток, успішність, знання, талант. Побач, кожен із них зробив все можливе, щоб ти сьогодні жив у цьому світі. Вони передали тобі свою мудрість, любов і силу. Ти чуєш голоси, що шепочуть. Ми з тобою. Ми віримо в тебе. Ти частина нас. Скажи подумки або вголос. Я приймаю силу свого роду. Я шаную своїх предків. Я відкритий до їхньої підтримки та мудрості.
Дозволь собі бути щасливим і гідним найвищої реалізації цього життя. Відчуй силу та підтримку свого роду. Залишайся у цій силі. Зробіть кілька вдихів та видихів. Коли будеш готовий, дуже м'яко на вдиху розплющ очі.